Сьогодні розповідь про чудесне зцілення. Друзі, ви на каналі Біблійні історії для дорослих, і ми разом досліджуємо глибини Божого Слова. Уявіть собі життя жінки 2000 років назад. В ті часи жінки не працювали. Їх місце в суспільстві – вийти заміж, народжувати та виховувати дітей, коритися чоловікові, смиренно ходити в храм молитися. А тепер уявіть собі, що жінка тяжко захворіла. У ті часи за юдейськими законами жінка з кровотечею вважалася нечистою. Сталося таке, що ця жінка хворіла не один тиждень, не один місяць, а довгих 12 років. Вона не мала права приходити до храму, не мала права готувати їжу й користуватися посудом. Вона не мала права торкатися свого чоловіка і дітей. Жінка витратила всі гроші на лікарів, та її стан тільки значно погіршувався. Родина, сусіди, знайомі, друзі відвернулися від неї. 12 років сорому, самотності і відчаю. Аж ось новина! В їхнє місто приходить Ісус. Всі чули про чудові зцілення, і в нещасної з'явився промінчик надії. А якщо і вона одержить заповітне зцілення? Ось вона бачить величезний натовп людей, який наближається до неї. Ісуса завжди переслідували тисячі людей. Хто приходив просто з цікавості, а хто тиснувся до великого вчителя, щоб одержати допомогу для себе або своїх рідних. Серце бідної хворої стукотіло. Господи, поможи! Господи, поможи! Якщо лише торкнуся до краю його одежі, одужаю. Вона протягує руку і торкається. І в ту ж мить чітко розуміє, кровотеча зупинилася. Вона зцілена. Тепер вона не нечиста. Тепер вона має право жити. Та ось великий вчитель зупинився і спитав, хто доторкнувся до мене? Учні здивувалися, та навкруги ціла юрба тиснула з усіх сторін. Але той дотик був незвичайний. Ісус промовив: «Я відчув, що сила вийшла з мене». Що означають ці слова? У грецькому тексті слово «сила» ідентичне слово «енергія».
Ісус відчув не фізичний контакт, а те, що відбулося справжнє чудо. Це була енергія благодаті Божої, Божої сили, яка не тільки зцілила фізично, а змінила повністю життя. Жінка тремтіла, вона не сміла підняти очі, та все ж вийшла, впала на коліна і призналася. Юрба завмерла. Що буде далі? Та Ісус ніжно сказав: «Дочко, віра спасла тебе. Іди з миром і будь здорова». Уявляєте, друзі, це єдиний раз в Євангелії, де Ісус називає жінку дочкою. Це важливо. В цей момент Він повернув їй не лише здоров'я, гідність, право бути частиною громади. Головне, відновив її як дитину Божу. І засвідчив це на все місто. Жодна людина вже не мала права обмежувати її або насміхатися. Дотик жінки не був випадковим, а її одужання – це дар від Бога. Якщо ти приходиш до нього з вірою, навіть в найслабшому дотику, у найпростішій молитві, його сила торкається тебе. І тоді не важливо, що кажуть люди, головне, що говорить Ісус. Віра твоя спасла тебе. Іди з миром.